Добре, народ, всім привіт. Сьогодні е- тренування ніг, як ви вже зрозуміли по відео, і cheat meal. Сьогодні е, залишається три, від сьогоднішнього дня, дня рівно три тижні до мого другого старту в сезоні. Danish James Classic е, в Германії. Це вже бу- буде боротьба за про-карту. Е, і, виходить, це перше тренування після попереднього старту за два тижні. Тобто ноги я не тренував два тижні. Останнє було в четвер, за тиждень до Польщі, ну, коли я виступав в Польщі. Е, і, ну, чесно скажу, що ноги відвикли, ноги трошки наповнення зійшло, бо не було тренувань. Але сьогодні ми це виправимо. Е, зараз трошки порозминаюсь, як завжди, порозтягуюсь лайтово. Розминку я завжди перед ногами роблю хвилин п'ятнадцять, так, щоб почала циркулювати нормально кров. І щоб я включився в роботу, бо тому що поки йдеш в зал, ти такий вялий, ніякий. А, і треба включитися в роботу, тому що це тренування ніг, тяжке тренування ніг, і треба на ньому викластись, тому що в мене лишається всього дві тренування на ноги хардкорні, тобто цього тижня і, по суті, там наступний тиждень, і все. І там вже передостаннє тренування, воно вже не буде таке жорстке, тому треба дати, як то говориться, на максимум. Газ в підлогу і все. Сьогодні тренер написав мені cheat meal по тій причині, що в четвер в мене вага була дев'яносто три, а сьогодні субота провалилося, виходить, два дні пройшло, провалилося на дев'яносто шість. Організм зараз так працює, обмінка розігналася, що прям, що і вода виходить. Я, по-перше, я і п'ю багато, сім-вісім літрів води в день. А друге, і е, е, жироспалювання підсилене. Я вночі цієї ночі ставав десь сім разів в туалет, і мене так жарило, капець, типу, причому, що опалення в хаті було на мінімуму. Але я буквально розкритий спав, хоча вже на дворі досить холодно, і в хаті так доволі сиро, бо стара будівля. І реально так жарко було, що просто капець. Я рано став, то я з ваги, звісно, прифігів. Зразу в мене звіту сьогодні, по суті, мав бути звіт завтра, але я вирішив перенести його на сьогодні. І якби повідомити тренеру, то, що я завжди говорю, має бути завжди фідбек для тренера. Тобто не мовчати, а, а тримати все в курсі, щоб, кажу, вчасно зробити всі маніпуляції. І було прийнято рішення додати сто п'ятдесят грам вуглеводів з cream of rice, Це вийшло двісті грам cream of rice у. Я, я собі просто його спроти... зварив, перебив блендером, е, пластівці ці свої протеїну додав, трошки зеро соусу, там цукрозамінника і, в принципі, таку кастрюльку на два рази розбив. І на вечір сьогодні буде бургер, ви його побачите. Так що сьогодні менше розмов і більше роботи, тому що треба сконцентруватись, настроїтись, сил не так багато і має бути стопроцентний, скажімо так, стопроцентна концентрація і хардкор. Так що розминаюся і вже зустрінемося на робочих підходах. Пум. Добре. Топ-сет. А, fuck. Фу. О, пиздец. Оце був пиздец сет. О. Пиздос. сто сімдесят кілограмів. сто сімдесят на п'ять. У, блядь, сили вернулися, але фу, пропікає м'язи так, спазмує, що просто піздець. О. Ще back-off set.
А! Хоч ти гон. Не можу присідати, спазмують ноги. Піздець. Тупо не можу, один підхід зробив їбанутись. О, просто тупо ловлять корчі. Певно, треба скидати і робити <laughs> лайтовіше, або одного робочого підходу сьогодні хватає після перерви. Піздець. Коротше, народ, що, перейшов я в гак. Мала бути, кажу, хардкор тренування в плані, от прям ваг робочих, ви знаєте, як я ноги треную по попередніх відео. Ну просто спазмують м'язи, я просто не можу присідати. Ну, типа, м'яз не тримає. Спазмує так, що ти просто вагу не візьмеш. Типа. Ну, брати в ущерб техніці вагу — це бред. Тому тут концентровано три диски з сторони присідаю, хоча я тут всі диски сідаю на двадцять раз, коли повний сил. Но сьогодні мені хватає цього, аж задницю спазмує. Зараз концентрація максимальна е- на негативній фазі. Тобто плавно опуститися. Це вже другий підхід, я один зробив на десять раз. Зараз скільки вийде. Похуй скільки раз, головне плавно. Раз потерпіти, потерпи. Оце піздець, народ. Оце піздець. Фу. От тяжко по-своєму. Тяжко по-своєму. Кажу. Ноги відвикли, м'язи відвикли. Тупо просто ахуєвші. Якщо по-простому сказати. Але тим не менш тренування максимально ефективна. Я чую, мені завтра, післязавтра буде просто пизда. І покажу вам трохи своїх ніг. О, вже налило крові їх. Прям такий бачу, водичка вже натягнулася. Але тим не менш прийдуть в тонус. Зато вже такі на звітах видно було, що трошечки під цей самий підздулися налика, два тижні без тренувань. О, задниця січеться. Файно. Два, раз, два, три. Єп.
Не тримають, блядь, м'язи, піздець, за той вес. Місяць тому, блядь, на двадцять раз робив, блядь, фу. Так, я вже тут суперваги не беру, тому що просто без сенсу, якщо я зараз тут буду навалювати, просто буде взагалі неякісна ніяка робота, ні про що. О. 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 Уф. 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 Піздець, кажу, ті ваги, що я робив до Польщі, ну, до першого старту, то сьогодні, напевно, кажу, на тридцять відсотків, а деякі вправи, певно, на сорок відсотків менше. На тридцять десь в середньому, якщо розібратися. Тому що просто м'язи швидко втомлюються і спазмують, неможливо брати великі ваги, тому що толку з того не буде. Та й все. Та в принципі і нічого вже не виросте, головне їх вернути зараз в тонус до основного старту, та й все. Що я і зробив, зроблю. Коротше, народ, тренування я закінчив. Після розгинання ще підйоми носком поробив гантелі, і зведення, розведення вже не знімав, там вже нічого цікавого не було, там крейзі ваги ніякі не брав, чисто гарно попрожимав, тому що, кажу, м'язи сьогодні спазмують просто капець, просто відвикли за два з половиною тижні. Але тим не менш, тренування вийшло класним, мені зайшло, я попадав дуже круто, е, от прям прожимав, все чітко, все класно, просто кажу, треба дати м'язам, як то говориться, війти е, в режим. Все рівно нічого вже і так не виросте, зараз просто треба дати їм наповнитися і, як то говориться, щоб все було гарно деталізоване і так далі. Так що на сьогодні тренувачку закінчив і зустрінемося вже на моєму чітмілі, а я додому, е, що, в душ і їсти свій пост-воркаут.
Так, і забрали ми свій бургер. Дружині теж сьогодні перепадає cheat meal, бо мені тренер прописав. Що ні? Ха-ха. Так що зараз показую. О, і так виглядає мій сьогоднішній бургер, cheat meal. Відправляюсь я їсти. Все заслужено, ноги відпахав, так що можна підгрузитися трошечки.